У нас ластівочки поселилися і зробили собі там гніздо. Вон. А я йду, покажу вам, що в нас тут виходить зараз. Що в нас тут народжується? Хто в нас тут народжується? Так, подивимось, що в цих бандиток. О, дивіться! Налупила червоних. <laughs> Ой, комедія. Що це тут у нас налупилося? Це з того господарства, що голошийки. Не всі вийшли голошийки. Трохи вийшло не голошийок. Десь 11 чи 12, бо ось дивлюся, написано на яйці голошийка. Ой, застрягло надпис. Так, а це з іншого господарства. Що там таке? Боже? Боже, які малі курчатка. Ще тут надкльованих пару є. Вон, дивіться, червоні. Червоні. В тебе що? Показуй. І в тебе щось є там? Чи що в тебе? А, крутиться вон якраз. Крутиться. Там щось відбувається і тут надкльоване. А тих нема там, да? Ну нема, то нема. Сиди, сиди. Так, цих ще рано забирати. Мокрі ще, хай сохнуть під мамашкою. Так, а це щось бентамка. А, тільки ось намагається проклюватися. Прокльовується, не знаю, проклюнеться чи ні. Побачимо, поживемо, побачимо. Тут у нас що відбувається? Показуй, мала. Є там що? Є, мале. Ціпеня. І не одне, дивіться. Лась два. Тебе два. Дивіться, яких цікавих. Якийсь чуб там чи що це в нього, дивіться, на голові. Ой! Давай я заберу в тебе їх. Підемо, підемо вже додому під лампу. Так. Так. Сюди. Сюди. Звідси забираємо туди мокрющих. Ну, одне вже не дуже мокре, але хай висохне там. На тобі два. Ця курочка в мене висушує курчаток. Бандитка мала. До ранку будуть під нею тут. Зараз тільки закрию, щоб вони нікуди не подівалися.
Далі тут у нас має щось лупитися. Що тут? Поки нема. Так, нема. Так, надклюнуті, не надклюнуті. І тут. Тут щось у нас може є. Є. А, це каченя там лізе. Все ніяк не вилізе вон. Треба йому допомогти трохи зараз. Так, назад поклала, не знаю, буде що чи ні, бо воно таке трохи не дуже каченя. Так, ця квочка лупить. Давайте, знаєте, як зробимо? Давайте оцю мамашку звільнимо від обов'язків. Віддамо тих пару яєць цій. Вон квочці, хай долуплює, в неї там небагато. Ось. Закриємо. На ніч. А що тут тебе там співає так? Що, гріється коч? Ой, боже. Мале гріється. Все. Так. А ми цю курочку піднесемо в цей туди. Бандитка мала. Ой. Комедія мала. Пішли, пішли до своїх. Опа. Все, курочку зараз віднесемо туди. Вона своє вже висиділа. Хвилинку. Сідайте, індички. Сідайте. Ти вже все, підеш на відпочинок. На відпочинок, бандитка мала. Підеш. Все. Все, будеш тут шукати своїх он родичів. Все, молодець. Так, курчатка, каченятка сплять чи не сплять он? Ті там сплять, гусятка тут бігають. Гусятка, от уже. Хвостяки малі. Так, хочу закрити вже всіх. Давайте, йдіть. Іди, індичка, заходь до себе. Давайте, індик, веди. Кш. Кш, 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 кш. Давай, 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 заходьте вже. Заходьте, хочу їх закрити і все, і піти вже. Кш, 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 кш. Давай, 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 заходьте. Заходьте. Давай, іди. Давай, йди. Все. Молодці. Шуруйте. Так, а ми давай підемо ще сюди зараз. Покажу вам, що в нас тут ще лупиться. Все, все, сиди, сиди там. Сиди, мала. Так, там наверху та сидить. Тут два малих курчаточка. У нас ще вивод каченяток. Зараз я вам покажу.
Так, там качки вон сидять, а ми зараз сюди заліземо. Привіт. Привіт, мамашка. Привіт. Привіт. Як справи? Дасиш мені своїх дітей сухеньких? Чш, не кусайся. Воно, дивіться, що в нас тут відбувається. Тихо. Ану, не кусайся, не кусайся, я сказала. Вон, дивіться, жовтенятка. Жовточки. Дивіться, яке каченятко. Давай, давай, мале, під лампу. А то ще вночі хтось залізе, да з'їсть твоїх дітей. А я тобі віддам. Давай. Дивіться, які малюки. М? Давай. Рябенький, он, дивіться, який вивівся. Красунчик. Тихо. Так. Це саме цікаво, це каченят забирати. Та всіх цікаво забирати. Дивіться, ці п'ять уже. Показуй. Показуй, бо ці блохи ще вночі розповзуться десь. О, квочка зараз буде верещати. Так, що в нас тут ще? У нас ще раз, два, три яйця. Воно, це що тут таке воно? Це воно тут. Угу. Розколупується якраз. Так, ще одне. Дивіться, скільки білих налупилося. Давай, давай, заберу твоїх дітей, заберу. Одне мокре воно. О, дивіться, яке з чубом чорним, дивіться, яке цікаве. Так. Вон там цікаве ще й таке, дивіться ось. Дивіться, яке гарне. І маленьке, біленьке. Все. Більш нема. Так, ну це не знаю, заберу, напевне, боюсь лишати. Воно там вигріється під лампою. А тут боюсь дуже лишати. Три лишилося. Три, то я маю. В принципі, значить, я повинна 10 була забрати. Що було одне там, було 14. Три яйця лишилося, що всі? Може, й так.
Господи, як ці потяги їздять, переляк можна отримати. Так, скільки тут? 5, 6, 7, 8, 9. Да, всі 10, здається. Курчаточко. Це щоб не задушилося, де воно там. О, все. Все, забираю дітей. Он. Дивіться, повна корзина дітей. Таке нове життя у нас на подвір'ї. Все, все, сиди, в тебе там ще є діти. Сиди, виводь, а я заберу цих. Того, що сама розумієш, не маленька вже. Хтось залізе вночі і не буде дітей. Сиди, так закрию її, завтра відкрию. Фух, все. Да, качурика? Так, тут все закрито, зачинено, щоб нікому нічого тут не захотілося зробити шкоду. Все. Так, прийшли в хату. Зараз я тут трохи зроблю перестановочку. Так. Привіт! Чіпчики. Ось такі чіпчики, чіпчики, бентамочки, голошиєчки, австралорпики, кохінхіники. Давайте самих таких активних звідси заберемо, щоб каченятка були як. Давайте кохінхінчика заберемо сюди. О, Боже! Іще зачепився лапкою. Так, бентамочки. Хто тут самий маленький? Хто тут уже більший? Це такі вони підростають, я їх сюди перекладаю. Ось, а манюсіньких тих, що приношу, то я сюди. Їм тоді легше, ну, по них тоді старшенькі не бігають. А потім звідси переношу туди, на вулицю в вольєр. Малюки, бачите, які? А ця така маленька бентамочка, капець. Не знаю, видно вам? Цей вже ходить гарно, червоний. І цей вже гарно ходить. Коротше, зараз ми подивимося. Ці, дивіться, сплять уже. Сплять бандити малі. Воно, ще таке рябеньке, цікаве вивелося з чужих яєць. Це також буде цікаве, якщо виживе, все буде добре. Вон. Біжи, мале. Ну і качечки, дивіться, пласталися, малюки такі. Сюди їх он кладемо, нехай вони вигріваються. Пішли малюки такі народжені. Тільки народжені, новонароджені. Новонароджені малюки.
Ну, чотири, п'ять. Так, хто тут уже? Давайте цих, що вже бігають, сюди, щоб по них не бігали вночі. Курчатка. То це гарно вже стоїть. Сюди. Оце гарно вже стоїть. Сюди. Цих перестелю тоді на ніч. Зроблю так, як треба. Так, скільки там у нас? Шість. Це голошичка, я думаю, може вже сюди йти. Дивіться, дивіться, як ганяють вже. Да, десяточок каченяток принесла. Туди йди, туди. Так. О, курча по них бігає. От так, так. От так. Мої зайчики. От такі жовточки. <laughs> І дивиться так на мене. Так, коричневе. Я яйця підкладала від білих качок і від тих кольорових. Воно, дивіться, які. Ті ще геть маленькі, нічого, воно зараз моментально висохне, вигріється. Вон, дивіться, це мале бентаменя можна вже сюди, дуже воно щось активне. Так, що все? Тут нікого нема, нема. Все, зараз перестелю. У мене є гарні чистенькі тут тряпочки. І отака у нас ситуація. Дивіться, скільки наплодилося карликів. Тьфу-тьфу-тьфу. Голошичка ще сюди зараз. Чик. Чик. А то ще маленькі манюки. Ну все, друзі. Всім пока.